Ми приїхали в ту саму першу реберню.
Це перша історична та сама реберня.
Перша історична, де ми почали.
Пішли.
Це перший проект, і насправді, якщо хтось думає, що це відбулося ось так, то ні. Тут дуже багато було спроб зробити якийсь бізнес. От, і вже потім привіт.
Ну от розкажи мені, будь ласка, про технологічну історію, да? Хто це придумав?
У мене кожну середу відбувається в мене вдома на горбі, там під лісом, відбувається сауна, куди приїжджають багато моїх друзів, нас багато якихось там.
Кожен тиждень.
Кожний тиждень, так. І свого часу ми пробували тоді як фест робити ферму, вирощували свиней, і в нас приїжджав хлопець, який рулив тою фермою, і в нього якраз співпадало це з забоєм свиней. І він привозив ребра, тому що ребра ти не продаш, бо їх лише два в одній свині. І я кожну цю середу навчився їх маринувати, а це ж була ще історія, що ти не маєш часу, ти ж йдеш в сауну. А за цей час має згоріти вогонь, утворитися вугілля, і це довго. І я довго шукав, як зробити швидко, і знайшов цю технологію, яка називається швенкер. Тобто це німецька технологія, де на ланцюжку висить і крутиться кругла грилова решітка.
Швенкер.
І ти можеш смажити м'ясо або ребра на відкритому вогні. Тобто тобі нічого не треба шукати.
То вони не встигають згоріти. Вони проїжджають.
Ні-ні, тобі важливо, що ти запалив, не треба чекати, щоб щось прогоріло. А воно горить, вогонь, і ти відразу швидко смажиш. І я так вже надрикався кожну середу їх смажити, що всі вже невідомо було, чого приїжджають, чи в сауну, чи на ці ребра. І потім черговий раз хтось каже: слухайте, що ми паримося? Так є ж ребра, давайте зробимо реберню. Ну і це ж, по суті, реберня такого слова немає, ми його і придумали.
Нема.
І вже потім воно переросло в те, що, скажімо, в цьому просторі в пік ми продавали ребер з десь 1500 свиней в день. Це вже у Львові 3, і в Києві зараз ми відкриваємо теж третю.
Третю.
Третю і одну в Арсеналі на Андріївському узвозі, і зараз буде на лівому березі, здається, Бажана вулиця, це цей останній міст, там Осокорки, отам десь там, так майже на березі Дніпра.
Я на Арсеналі теж в Києві. Звозі. Да.
І одна в Лодзі, в Польщі.
Де працює найкраще?
Ця добре працює, добре працює і узвіз.
Хлопці, до вас. Давайте я вам доставлю картину.
Давайте.
Дякую.
Прибори. Будуть ваші тарелі на сьогодні. Їмо ми руками і зубами.